Будь ласка, ми кожен день працюємо.
Скажіть, скажіть, будь ласка, що, що сьогодні у вас коїться на ринку?
У нас сьогодні провірки і, і через день, і кожен день провірки документації.
Ви про- проходите, так?
Ми, да, ми проходимо таку, що вже навіть на рентгені ми не проходимо. Того лічно ми, які ми проходимо документації. І сьогодні цілий день з нас хочуть взяти покази, але ніхто не, не
Неізвісно за що. Ми не знаємо. Ми торгуємо, причину би нам.
на кого покази взяти, ніхто нічого не пояснює, на кого взяти покази.
Да.
А на завтра ніхто не попередив, що свинини в павільйон не пустять, а вже зарізана свинина.
Да.
Ми вже всі.
А вам відомо, що відбувається зараз в дані, на даний час от, на території ринку?
Ні, ми звідки знаємо?
Щось там біля лабораторії, щось там якісь.
А, а хто нас, хто? Хіба нам, мені хтось прийде і скаже, що в лабораторії проводиться? У нас все прекрасно. У нас кожен день справка і тушка, справка і тушка, справка і тушка.
Ну, на даний момент е, працівники Служби безпеки України і працівники поліції, як висловились, виконують рішення суду, закрита лабораторія. Куди ви далі маєте право, де взяти довідку на аналізи?
Ми перший раз оцю пору, це вже закрито все на світі чотири години, і ми тільки перший раз від вас оце чуємо, що на завтра лабораторія закрита.
Да.
Будемо ставати під...
А ми в лабораторії не беремо, ми беремо по місцю жительства, де живемо.
Ми завтра, так, ми завтра всі дерев'яні столи будемо на території ринку, прямо на прохожій частині. Будемо продавати м'ясо.
Ви е, за місце, я вибачаю, за місце проживанням берете що саме?
Да, де наша ветлікарня?
Ви від лікарні берете довідки, так?
А як же?
Ну де ми проживаємо? В Кадиївцях.
Так. А дана лабораторія, ви маєте якісь відношення до неї?
Де? А ми що? Ми приїхали вже з справкою.
Справкою тут по-своєму медогляд проводять.
Тут аналіз взяли в нас цю квитанцію.
І все. Так.
Аналізи просто тут беруть і там реєструють.
Звісно, видають нам довідку цю на аналіз цього м'яса.
Ми даємо справку на досмотр живої свинини. А, а тут у нас роблять експертизу зарізаної свинини.
Експертизу, експертиза тут вже. Експертизу зарізали.
Все.
І все, так? А якщо у вас буде довідка, куди ви маєте право її ще раз е, подати, крім цієї лабораторії, що на ринку?
А нам нащо вже її? Скільки тих справок?
Я не знаю.
Нас ми ще не знаємо такого закону, щоб ще одну справку.
Щоб ми...
Ні, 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 ну я не знаю, там на аналізи я маю на увазі там здати. От в лабораторію вам завтра потрібно буде йти з новою, з з новою тушкою?
Ну да.
Потрібно буде.
Знову тушку відрізають, скільки? Розрізають язик, голову, легкі провіряють, печінку.
Так, так.
Все провіряють.
А якщо завтра не буде, то куди?
І тоді дають експертизу, експертний висновок.
А якщо не буде лабораторії, ми просто в наглою, може, і на проспекті станемо на проїжджій частині. Не ісключено.
Якщо так, несанкціонована торгівля, правильно?
Якщо, при, якщо прийде повний павільйон м'яса, ми станемо на проспекті, будемо продавати.
Да. А куди нам йти, куди нам йти торгувати?
А куди нам йти?
Де черешні? А де? Якщо нас не пустять.
Так, дякую.
Ну я не знаю, так.
Якщо нам черешні посунуться.
Це
А у вас теж вже також зарізані свині, скажіть, будь ласка. Так, з- з- вже є м'ясо зарізане, все. Ні, ні, тут просто лабораторію закрили, і ми от з'ясовуємо ситуацію, що... Ні, ну в них є, може бути цей товар. Ні, в них може бути цей товар, може бути ще додатково. То у вас ще є свіже на завтра приготовлено додатково. І ви також не маєте куди звертатись, раптом що, да, в лабораторію?
Справа в тому, що це літо. Якби це була зима, то це можна питання ще там відкласти на день, на два. Це якщо свиня сьогодні ріжеться, значить завтра вона має продаватися, іначе вона пропаде.
І попередити людей хоча б, так?
Вона просто спортиться.
Так, дякую.
Ви такої самої думки, скажіть, будь ласка.
Якої? Я не чула.
Ну, щодо лабораторії. От завтра, якщо у вас, у вас є зарізано на завтра, це в кожному, ви постійно тут торгуєте, ви платите.
Ну а як же? Ну я постійно, я зараз б'ю собі свої свині, в мене свині тримаю в селі е, з дітьми. Б'ємо свині, все, продаю свині, вже зарізали, все як має бути.
Ну там дівчата сказали, що буде, якщо не санкціонована торгівля, бо немає де дівати м'ясо. Того, що воно вже йде зарізане і потрібно його десь продавати комусь, якщо на то пішло.
Значить, там вставати, там, де овочі продають, туди картошку, сир, сметану, туди там приходять.
І підемо туди, так називається.
А що робити? А де діти?
Ну, виходить так, якщо лабораторія зараз на даний момент закрита і відбуваються працівниками поліції С Б У якась там ухвала суду, так, то фактично завтра закривається павільйон.
Е, чуєте, ну то ж можна так зробити, це ж така продукція, що вона не постоє, це не, не крупа, це не одьожки, що там десь, а це ж м'ясо, воно жара. То можна рано зробити, запустити людей, все зробити, а тоді собі найдалі бухгалтери займаються з тим, з лабораторією.
Так, ви теж проти закриття лабораторії, так?
Ну, звісно, ну я, хай провірять людей, люди най торгують, вони на свої відносини, то вияснюють.
Ага. Хай собі з'ясовують поза межами, щоб не порушувати ваші підприємницькі, як то кажуть, права.
Ну, а що, а ми люди що винні? Люди ж нічого не винні. Язичок по чому ваш?
Так.
По сто гривень.
Так, зараз далі ми бачимо працівників поліції. Прокоментуйте ситуацію, будь ласка. Доброго дня. Ще раз.
Не можемо, прес-служба тільки може. Таємниця.
Ви не маєте права коментувати.
Немає, вибачте, не можу розказати.
А вон люди завтра говорять, що завтра виходять на протести, мітинги, акції, будуть несанкціоновану торгівлю, оскільки вони лабораторію е, вважають, що буде закрита. Буде закрита лабораторія? Чи ви також це не знаєте?
Не готовий відповісти. Керівництво може пояснити ситуацію.
А ви можете пояснити, буде завтра закрита лабораторія?